Сьогодні третє травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Буду висаджувати свої помідорчики чері, самі перші, які я висаджувала сто грамових рюмочок, півлітрові стакани. Один уже посадила і зараз посадю ще три штучки. Садити буду на ділянки коло маленьких черіків, які я недавно висадила. І посаджу там, де не прийнялися. Оце моя діляночка з черіками, які я висаджувала недавно. І ось тут викопала раз, два, три, три луночки. І одного вже посадила ось. Така гарна коренева система вже помідор, на помідорчиках. Так. Я гарненько прилила водичкою ямочки. Так, поставила одного вже в ямочку і зараз буду пригортати. Ану. Видно чи не, що я знімаю? Отак. Вогку земельку. Вогку земельку до коріння, до рослинки. Отак. І отак. Видно, не видно, що я знімаю. Так, зараз двома руками це зроблю. Три посаджені. Ось раз, два, три. Три вже посаджені. І це четвертий. І це четвертий буду садити. Так же ж показати треба, як я його садю. Отак. Видно чи ні? Отак. Ну, це вже, це вже всі вміють, я думаю. Отак, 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 отак. Посадила, тепер поливаємо. Поливаємо. І на цьому закінчується посадка.